Пане Андрію, тема, яка найчастіше зараз підіймається, це те, що треба правильно комунікувати із українським суспільством, яке десь там, може, розслабилося, десь втомилося, що а ще зарано, тому що війна довга, тому що потрібні сили і ресурси, але далеко не всі хочуть це чути. Дуже хочеться залучити вас як авторитетну людину. Що ви скажете про те, що готуватися, що вже незабаром Крим, перемога і фінал, чи все ж таки треба правильно налаштовуватись і берегти сили?
Ні, перемоги, перемоги ще не скоро. Так що налаштовуватись на рожеві окуляри було би непогано, е, якби, ну, якби от, от у нас вже сили взагалі закінчились. Налаштовувати себе треба на реалії. По суті, ми зараз знаходимося психологічно умовно вигідному стані, бо ми пережили більше року війни. Це означає, що ми пройшли весь цикл, ну там зима, осінні депресії, оці всі штуки. І тобто ми навчилися виживати, ура! Зараз нам необхідно вибудовувати своє життя, от не виживання, а життя із реаліями війни. Там десят, дес, десятину віддавати на війну, готуватися самому, там тактична медицина, не забувати, що скоро Новий рік, не в плані свята, а в плані, що треба готуватися до лютої зими, в плані блекаутів і все інше. Не обов'язково, що вони будуть. І в цьому, цьому ще й не з'їсти себе. Бо нам дуже сильно хочеться вбити русню. Е, більшості людей русню вбити не можуть. І вони починають вбивати своїх близьких. От, прям гамселити рідних, сусідів, от, і нити і скиглити. А якщо не вдається вбивати інших, то ми вбиваємо себе. Ну, тобто, якийсь такий ментальний self-harm. От, а цього робити не варто, тому що е, ми маємо бути в режимі війни. Тобто м, акумулювати сили, енергії, в тому числі і ментальні.
І заздрю людям, в яких був час на осінню депресію, але тим не менше, бо, та, є різні настрої і по-різному люди все це переносять. Пане Андрію, ще вас питаю про одне протистояння. Ваші побратими, військові, інколи нам кажуть наступне, що коли їм вдається приїхати або на відновлення, або на відпочинок, рідко коли це трапляється, але тим не менше, вони бачать тилові міста. І ці тилові міста трошки їх дратують, тому що тут життя продовжується, воно вирує, багато хто не замислюється над тим, що ось війна, та і що найкращі із кращих віддають своє життя за наш захист. Я часто цитую ваші слова, коли ви сказали, що чим краще воює українська армія, тим краще та спокійніше живе тил. Але однодумців у вас, ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, та скільки людей, стільки й думок. Як зробити так, щоб це протистояння різних поглядів на продовження життя нас не сварило, щоб військові не дивилися на цивільних з недовірою, щоб цивільні, можливо, теж там з розумінням ставилися до того, чому військові цього не можуть зрозуміти. Маємо бути об'єднані і не роз'єднуватись навіть на таких темах.
Ситий голодному не товариш.
Це правда.
Ми нічого це, ми нічого це не зробимо, розумієте, військові приїжджають у відпустку втомлені, розчавлені, обезсилені. І вони перебувають в такому стані цікавому, що їм потрібно дуже багато емпатії. Вони бачать відпочивших, прекрасних хлопчиків, дівчаток в білих кедах. І, і ці білі кеди дратують. Але е, якщо ми зараз білі кеди, зараз всі цивільні у нас одягнуться в кирзові чоботи, е, ну, військового кирзові чоботи теж будуть бісити. Що б ви не робили, будуть бісити. І нам лишається тільки одне – жити в мирних містах так, аби акумулювати свою енергію. І якщо це бісить військових, ні в якому разі не казати сам такий, там, е, їдь в свій Бахмут, а казати, як би ти до мене не ставився, я тебе дуже сильно підтримую. І все одно, ну, я, мене ж не переконають в тому плані, що всі мають зараз включати плиникача, ходити з кислим обличчям. Я не йшов слово літературне. З кислим обличчям.
Дякую, бо
О, та, е, і е, це не врятує нікого. Я працюю, от я відправляючи людей своїх у відпустку, ми з ними говоримо. Ви унилі, сапливі заходите в бар, а там всі тусякають. От всі в цивільному, а ви от герої війни. Що ви будете робити? І ми обговорюємо оці е, кейси от, до того, як вони будуть. От, для того, аби знати, що ти зараз зайдеш в бар, побачиш посміхаючихся людей, що дівчата на тебе, дебіли, не звертають увагу, а звертають увагу на красивого, татуїрованого, відбарбершопаного айтішника, бо в нього є бабки, і він розумний, на відміну від тебе.
Угу.
То не треба бити морду айтішнику, він цьому взагалі не заслужив. От, треба було вчитися йти, а не ставати піхотінцем. От, і після того, ну, якимось чином, от, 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 от ми це вирівнюємо. Але так, ну, що б ви не робили, ну, все одно, ви, ви будете скиглити, будуть казати, що ви деморалізуєте. Ви одінете купальничок і підете в якийсь басейн так, щоб був видний пірсинг в пупку. І ви теж будете бісити. Увага, питання. Для кого ви хочете жити? Для себе чи для того, аби суспільство сказали, який ти молодець вообще? І підеш ти в цей в монахиню, чи, не знаю, пострижешся в УПЦшний храм.
Угу.
І все одно прийду я, атеїст, і буду казати, що ти дебіл. І що ти не жертвуєш на, на це.
Пане Андрію, тоді дозвольте, я узагальню це питання. Я знаю зараз чудові історії, це коли військові одружуються. Ну, ми бачимо їх дуже багато, да? І здається, о господи, війна, нестабільність. Потім ми бачимо, що українці відкривають якісь свої малесенькі бізнеси.
Бачимо, що щось продумують. Тобто є все одно циклічність цього життя, та воно продовжується. І дуже часто хтось пише, та, а як ти можеш використовувати червону помаду в війну, чи червоним робити собі манікюр, чи одружуватись, чи, не дай Боже, святкувати день народження. Ні. То я хочу вас спитати, от враховуючи, що це вже в нас константа, війна надовго, наскільки ми не знаємо, але просто факт, надовго. То ми продовжуємо жити, чи ми підлаштовуємося під умови того, що все життя потім, все встигнеться потім? Тому що мене дуже надихає, коли самі військові одружуються.
Мене не сильно надихає, проблем куча, але то таке. От відкладувати на потім не можна. Просто прийміть собі за правило. Все, закохався, веди її, біднягу, в ЗАГС, хай страждає. Е, або, ну, побачив якісь штани і думаєш, блін, класні штани, от після війни куплю, забудь про це. Купуй зразу ці довбані штани, ходи по хаті і кажи, боже, яка я класна штаната персона. Не, не, не перекидуйте. Ну, є якісь рамки, ну, є якісь грані е, етики. Ну, наприклад, пам'ятаєте оцей відос, де дівчата танцювали на цвинтарі?
Так.
Це не окей. Навіть якщо батько, як вони кажуть, там в заповіті, ну, типу, це не окей. А, але все інше, все, що, ну, стосується закону, якихось умовно-етичних правил, будь ласка, більше червоної помади, більше якихось штук. Ну, буде прильот і все. І нема людини. Або поранення, або травми, чи ще щось.
Жодних синдромів відкладеного життя, так?
Ми можемо не встигнути. Ні, ні, оце точно не можна. Того, ну, хай, ну, знову ж таки, не варто, мабуть, потратити всю зарплату на розваги, бо треба щось і EcoFlow купити, і крупи якоїсь, і бабусі відіслати, і задонатити, та.
І задонатити.
Але, знову ж таки, якщо ви вже оця штука після війни бачну, там, от я в спортзал піду після війни, ніфіга, купи абонемент і не ходи, і страждай від вини, що ти не ходиш в тренажерний зал. Але не відкладай, бо ми просто можемо не встигнути. А зараз ми можемо встигнути все. І, і англійську повчити, і, і купити білет в Париж на двадцять четвертий рік, і щоб просрати його потім.
Пане Андрій, ще одна грань, яка може тиснути на психіку українців, це ІПСО Російської Федерації, інформаційно-психологічні операції. Це те, чим на нас і на військових, в тому числі, які це читають в різних каналах, здійснюється певний психологічний тиск в тому числі. Чи бачите ви еволюцію чи деградацію російських ІПСО?
Ні, от деградації точно ніяких немає. Нам треба усвідомлювати, що є у них є ІПСО на внутрішній ринок, та, там українці там гвалтують російськомовних бабусь, а, і їдять їх потім. Це внутрішній ринок. І ми на нього, ну, у нас є дуже чітка штука. А є зовні, зовнішнє ІПСО. Там, я не знаю, Залужний дав наказ на штурм і всі загинули. Там президент е, у нас має залежність, або, я не знаю, Верховна Рада тільки б'ється. Е, вони, вони, вони вчаться. Дивіться, вони вчаться воювати на, на полі бою. Оці сказки, що у них обов'язково у всіх ржаві автомати, давайте лишимо їх трошки за дужками, бо ну, це вже для, ну, не зовсім, не ведіться на цю штуку. Але і все та сама штука, вони теж вони почали вивчати, грубо кажучи, там, не знаю, нашу документацію людей, що в нас і не тільки там Зеленський, Залужний, а вони вже беруть якісь регіональні штуки. Ну, звісно, це більше стосується південно-східних областей, бо у них там агентів трошки більше, але все одно. І тому, тому знову ж таки, я, боже, я вже такий нудий зараз буду, інформаційна гігієна. Будь ласка, перевіряйте е, джерела, перші джерела, посилання, оці всі штуки. Це не просто так. Бо ви прочитаєте якусь солодку інформацію, яку, яка от прям, ну, яка ж класна інформація, от, і станете просто заручниками ІПСО, бо ви її передасте, комусь розкажете. Не робіть, будь ласка, такого ІПСО. Блін, вони отримують величезні бабки. Все те, що ми робимо на шару, вони за це отримують величезні кошти і е, ну, вони, вони в цьому далеко пішли.
Пане Андрій, дякуємо за думки. Військовий психолог Андрій КОЗІНЧУК був з нами цієї миті.